Раз, два, три, чотири, п'ять. Дмитрик йде у пазли грать. Друзі, мої вам вітанечка. Розпочалась у нас війна Небесне полум'я. Коротше, з драконами. Трішечки не встиг на початок, ну нічого страшного. Ось такі у нас суперники. Фіол, да, на центрі? Майже вскрізь фіол, дуляр, дуля, коротше, да? Багато дулі. А от зелений є. Фіол, фіол, фіол. Знов дуля. Що, два Фергуса, да? Раз. Разом з бабкою. І два. А, на плечі. Такое. Коротше, цікава війна буде. Добренько, побачимося згодом. Так, підемо повоюємо. Давно я діочай не бачив. Тут, правда, треба дракона поставити. Ти що даєш? А цей що дає? Вони майже однаково дають, тільки в цього 10-й цей прокачаний. Ага, а цей Мар'яном оставлю. Все. Так, загони. Візьму цього разу Гатор. У мене їх дві, нафіга вона одна проста її. Вона швидка. Так, ну все, погнали. По конях. Ніндзя ріжуть міньйонів. Наполовину, да, по-моєму? Чудово. Три червоних тільки, да? Не хочу ту п'ятірку збирати. Так, ну пофіг, давайте так. І по скільки в неї міньйони? По 700. Давайте ще пошуманимо з поляною. У мене ще тут. Так, 1400. А тут б'є по прислужниках. Додає урону. А чи будемо ми то робити?
Чи ще... Блін, це я ту трійку. Давайте цю трійку зберемо, бо я її зараз зламаю. Ах ти ж падла. Оце вже я винуватий, не помітив. Погано, що ти під замідлом. Добре, давайте ось так. Ну, поляна геть весела. Мені ще не завадив би один червоний. Ладно. Давайте ну тут червоний пошукаємо. Не приїхав. А отак приїхав. Ну і чудово. Та бий уже. Пу-пу-пу. Давайте цим пройдемося. Чи ж так все печальненько. Ладно. Ось і камінчик, да, під'їхав. Ну бей, бей. Так, я думаю, зараз когось шатану. Ага. Давайте ще раз. Там якісь уклоняшки, а вони крадуться. Я взагалі не дивився, чи крадуться вони. Давайте ось так.
Ага, в мене також є дракон. Поняли, да? Нехай йде відпочине. Зараз ми їх вистібнемо потихеньку. Давайте рванемо. П'ятірочка червона не завадить. Так, давайте ось так. Все, уклоняшки познімали, можна бить. А піпка ухиляється. Не здається, да? Ну да й ладно. Добре, якось довго, але впорались. Так, підемо сходимо такою командою. Сьогодні я бабцю ту трьохзіркову не беру. Давайте дракона вліпимо йому. Ось такого, да? Та ні, цей краще. Нехай цей буде. Так, чудово, але б мені четвірку якось сообразить. Давайте на ось так. П'ятірка вийшла. А чи потрібна вона нам? Оце вже інше питання.
Чи я не бачу сенсу з тієї п'ятірки. Краще зроблю ось так. Так, кого забирати? Може, дулю забрати. Але я можу так дулю цю забрати, що разом з нею заберу її. Давайте ось так. І ось так. Давайте, ну тут пушоманим. Мені ж її зарядити якось потрібно. Я якщо фіолет кину, вона вб'ється. А я хочу, щоб вона хоча б раз ультанула. От, типу, зараз, да? Давайте ще цю зарядимо, п'ятірку собі зробимо. Дякую. І тобі дякую за те, що познімала якісь там ухиляння. Давайте ось так. О, дракон заряджений. Опа, ману схавав, да? Давайте. Ще й газельку зарядили. Ну, чудово. Калянич, привіт. Так, ну тобі хана. Як не доб'єшся, то стравишся. Вона добився. Так, добре. Так, беремо стару добру команду. Червону. Та я сюди притримав Астрід, а туди віддав Феніксу. Так, червоного дракончика цього беремо. Може, чим поможе. 3, 4, 5, 6. Їх то 6 на полі.
Це ми 5 зібрали. Це не вистачає, да? Щоб жовту зарядити. Пу-пу-пу. Так, він буде ультувати. Це не є сильно добре. Бляха, ну не хоче червоне, да, лізти? Так, тут а щось я здвинуть можу, щоб червоний підрівнявся. Я зараз здвинуся, мені оцей дядько як дасть. Там просто комбо летить. Таке непогане. Хотілося б і те комбо, і жовтий хотілося б. Ну ладно, давайте. Так, там ще ресальщиця є, не забуваємо. Так, у них ще зниження оцієї шкоди грьобаної. А в мене червоних немає. Перезарядитися. Давайте на жовтий скинем. Блін, ладно. Я не думав, що він зарядиться, скотина.
4800. Пу, блін. Ну, з камінцем це жорстко. Так, добре. Як би мені не покласти свою гатор? Нам три в центрі потрібно залишити, бо невідомо, кого вона зараз ресне. Там і 5, блін, в центрі. В цих контра довго ще. Ще один хід. Де нам профілонити один хід? Тут п'ятірка червона є. Но я явно в контру не хочу бити. Блять, і зібралася все одно. Так, центр реснула, да? Зараз нам потрібно ось цю вбити. А ті нехай стоять со своєю контрой. Реснеш, ні? Реснула. Молодець. Так, догориш.
Вона там ще хілиться. Добре, добре, давайте ось так. Зараз Пепер її доб'ємо, якщо що. Пепер жива. Да, він на Х2, звісно. Чудить. Все, тепер потрібно перезарядитися і контру перечекати. Та не заряджайте ж ви її. Блін, ладно. Бо я це довго буду чекати цю контру. А зараз жовту зарядимо, хильнемося. Агатор, встаєш, ні? Молодець, тільки не ляж. Контра також в одиничку, да, працює? Ну, нормально. Всі не вмремо. Фух, якось тяжко, дуже тяжко. Так, ну все, чекаємо капців, напевно, вже аж до завтра, бо вночі я зазвичай не граю. Так, друзі, давайте сходимо на ось цю ціль. Там бачив, щось матюкалися на неї. Каркарком, є що, то мегаміньйона можна вкрасти, бо мана не ріжеться. Але і два персонажі є, яким ману можна вкрасти. Погнали. Йоланта трішки недокачана, але я її вчора тестував, вона і так б'є непогано. Зрозуміло, чому на неї матюкалися. Що каміння я тут не наблюдаю.
Мгм. І що ж воно все в того Фергуса грьобаного? Я все надіюсь на п'ятірку жовту. Вона не хоче, да? Давайте ще раз. Блядь, це такий бред з цим полем. Це називається награвся. Пуф, і така команда, блядь, хороша. Так, погнали ще раз, треба кудись Річардів сторонами пересунуть. А червоних нема. Ух. Ну, щось трішки є. Так, ось так шестірочку. Да. Ну як би так, щоб її не зарядити, да? Вже цей клоун майже заряджений, я, блін, з нього поражаюся з цього, блядь, повільного.
Так, давайте сюди. Так, стоп, яким це краще вдарити? Спочатку цим. Потім ось цим. І я зараз одну не доб'ю, да? Та. Да. Під газелькою має вбити. Давайте ось так. Ну та й бій був програти чисто, чисто тому, що камінця не дали. Там потужна команда. Чітко в газель попала, щоб газель не реснулась, в мене зараз мани не було. Так, до побачення. Так, погнали. Команда, звісно, цікава. Це навіть не команда, це збірка. Так, зелені. Десь чуєчка була, що тут пошукати потрібно. Так, вона ще й заповільнена. Давайте їх перемішаємо. Ну невже ж не можна добити цих 13 хп? Давайте синіми спробуємо. Так. Спунькайте, спунькайте. Угу. Блін. А, в мене шкіра. <laughs> А вона вдарила в того, в кого немає шкіри. Ну. Весело, весело.
Кристал звідкись взявся, не зрозуміло. А дракон заряджений. Давайте драконом доб'єм. Непогано так б'є. Так, ну все, в принципі. У нас 58, у них 13. По-моєму, маємо виграти. Так, хто і що я тут набрав? Ого. 279. Все, вітаю всіх шестишотників. А я, ну, бачите, підставила мене гра. Ну, нічого страшного. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.